Друзі, всім привіт! Сьогодні дванадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія «Електромотор». Готую до відправочки інвертора. Рішив з вами поділитися, показати. У нас багато зварювальних інверторів Потон. А от KAISER, не так часто ми їх показували. Хочу показати, як він виглядає. Коробочку підготували вже. Я поцепив хрупки, щоб на новій пошті звертали увагу. Перед нами зварювальний інвертор ен бе ес двісті п'ятдесят ель. Професіональний, друзі, інвертор. Їх багато є видів інверторів, а перед нами в даному случаї профі. Подивимося, як бачимо, жидкокристалічний дисплей є з регулювачкою напруги. Іде керівництво з експлуатації та гарантійний талон. В комплекті іде, хто не вспіє купити, масочка йде. От такому кейсі, друзі. Так що удобно буде і перевозити, а також зберігати. Така металічна щіточка з молоточком, щоб могли положити гарний шов, пройшли, простучали молоточком. І за потребності наложили ще шов. Також от мінусова клема і плюсова, як же без цих проводів із клемами, друзі. Гарантію виробник дає два роки. Зараз будемо вкладувати в кейс та відправляти на нову пошту. Друзі, кого цікавлять інвертора, KAISER, Потон, а може других виробників, звертайтесь в компанію «Електромотор». Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми стараємося ж при можливості йти на зустріч по ціновій політиці. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Допоможемо з покупкою та підбором того зварювального інвертора, який вам потрібен. Всім мирного неба Чекаємо на електромотори нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.